У столичному будинку, що по вулиці Героїв Сталінграда номер 63А, вже 4 місяці люди сидять без гарячої води. Тут і ще в кілька прилеглих будинках немає також і опалення. Усе через аварію на тепломережах. І полагодити її досі не можуть. Причина у цьому випадку більш ніж банальна, але мешканцям холодних помешкань від того не тепліше.
При постройке этого магазина длина его была увеличена на 3-4 метра. И когда у нас очень часто рвет трасса, каждый год нам с той стороны магазина копают отопление, каждый год рвется, то хлопцы, которые копают, вот мы здесь бываем, для того, чтобы восстановить циркуляцию, они говорят: «Нет, мы этого не можем сделать, потому что все наши трубы, все идут буквально под углом магазина. И когда они начинают копать, он начинается валиться».
Люди у відчаї. Коли вони звертаються у Київенерго, їм радять іти до районної ради, котра дала дозвіл на будівництво. Там спочатку обіцяють розібратися, а потім відсилають знову до Київенерго. І так по колу.
Приходят люди и говорят: а нашей заявки нету, вообще нашего дома нет, что мы без воды и тепла сидим.
Директор департаменту систем життєзабезпечення і житлової політики Міністерства регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ радить людям не чекати милості від чиновників і скеровує їх до суду.
На жаль, через те, що в нас є досить велика недовіра мешканців до судів, то есть, ми не маємо таких прецедентів і позовів системних до, якби, надавачів послуг. Здебільшого вони поодинокі, от, не носять системного характеру, і тому якось вплинути на поведінку надавача послуг, на жаль, вони не можуть. Тому що якби надавач послуг знав, що споживач звернеться в суд, от, відповідно, суд прийме рішення на користь споживача, тоді ми мали значно іншу ситуацію.
Більшість теплотрас в Україні давно застаріли. Їх прокладали ще у 70-х-80-х роках минулого століття. А 30-річний термін експлуатації труб давно вже минув. Не дивно, що тепломережі у більшості міст у критичному стані і чергової зими труби можуть не витримати.
На сьогоднішній день ми маємо в цілому непросту ситуацію, тому що десь приблизно до 60% теплових мереж вони вже пройшли свій експлуатаційний ресурс, тобто потребують заміни і модернізації. Основна проблема навіть не стільки брак фінансування, як те, що не було чітко зрозумілої тарифної політики.
Прийшла додому в комнату, в спальню, розділась, все, кидає одежу, як кажуть, нагола розділась, Сідає на кровать, я бачу ноги красні і полоса якраз по груди красна.
Застарілі теплотраси для Олександра стали причиною родинної трагедії. Він втратив дружину. Минулого року жінка, йдучи вулицею, провалилася під землю та потрапила в окріп. Цей випадок розслідували кілька місяців. У результаті у прокуратурі звинуватили диспетчера «Київенерго». Мовляв, саме він не повідомив керівництво про аварію вчасно.
Не разбираясь ни в детали, не вникая ни в какие прокуратура Оболонского района, то есть сделала меня виноватым. Хотя моей вины здесь никакой нету, потому что бригада была, то есть я отреагировал на звонок, который поступил у меня с котельной, бригаду я направил, бригада всю ночь искала порыв, но она не нашла. Почему этим не занималось руководство в течение последней недели, тоже неизвестно, хотя они были все осведомлены. На это есть документы, которые подтверждаю за подписью моих руководителей.
І ще одна схожа трагедія трапилася із працівником комунальної служби. Він також отримав тяжкі опіки.
В реанимации лежит, бо куда никто так не говорит, что ну, не знаю. Это мастер. Вот, это молодой парень. То, что часто прорывает, это да.
Щоб привести системи тепломереж всієї України до ладу, потрібно 50 мільярдів гривень. Таких коштів у бюджеті немає, а тарифи на комунальні послуги також не покривають потреби на ремонт тепломереж. Тож якою ціною українці переживуть зиму – велике питання.